З дві тисячі двадцять першого року і по теперішній час університет «КРОК» бере участь у міжнародному проєкті «Інтеграція дуальної освіти у вищій школі Молдова та Україна». Власне, в рамках цього міжнародного проєкту спеціальність журналістика стала такою, на основі якої саме пілотувався весь цей проєкт. Під час проведення цього проєкту ми працювали з багатьма стейкхолдерами. Власне, з роботодавців основним стейкхолдером стала телекомпанія «Україна Інформ». І саме найбільше таке середовище професійне нам створила ця телекомпанія. Наші студенти безпосередньо саме в цій телекомпанії пройшли кастинги відбору на дуальну освіту і участь у міжнародному проєкті. Більша частина нашої практичної роботи студентської була здійснена саме на цій базі. Хоча протягом проєкту долучалися й інші стейкхолдери, роботодавці, які долучалися до цього проєкту, і, зокрема, це продакшн-студія Space Production, це були і інші компанії, такі як Інтерньюз Україна, які теж долучалися до цього проєкту з проведення майстер-класів. Також відбувалися екскурсії на виробництво, ну і, власне, безпосередня професійна робота наших студентів.
У рамках проєкту з дуальної освіти COOPERA спеціальності журналістика ми практикувались на зйомках відомого українського телесеріалу «Код». Продакшн-студія Space Production телеканалу С Т Б залучила нас до роботи у сценарному відділі та зйомках серіалу. Ми вчилися писати сценарії, готували синопсиси до фільмів, отримували багато творчих завдань. Також працювали на різних відведених локаціях та безпосередньо брали участь у роботі на знімальних майданчиках. Це дійсно корисно, практично, цьому не навчишся в аудиторії. Така практична підготовка допоможе нам у навчанні. Бачити безпосередній процес і брати у ньому участь – тільки це дасть нам практичні компетенції для майбутньої роботи журналіста. Ми дуже задоволені саме таким навчальним процесом і саме через практику. Хотілося б висловити окрему подяку компанії Space Production. Колектив дуже дружній, всі дуже гарні, і ці навички дійсно є корисними. Дякую вам!
Найбільшим досягненням, врешті, стало отримання обладнання, телевізійного обладнання, на базі якого ми створюємо навчальну медіалабораторію і в подальшому будемо намагатися підтримувати цей проект уже в рамках, сподіваємося, справжньої дуальної освіти, яка запрацює як така на основі всіх тих законоположень та актів, які будуть у нас створені, підписані в державі. І сподіваємося, що зможемо дуальну освіту і надалі практикувати в межах університету «КРОК».